Готую сьогодні обід. І що я? В першу чергу я зараз роблю салат мімоза. Я вже все-все підготувала для цього салату. Єдине, що я закип'ятила воду і зараз пролью цибулю, щоб з неї зійшла горіч, гіркота. Отак вона декілька хвилин постоє, і я потім віджимаю і буду робити мімозу. Дивіться, в мене немає оцих кілець, є, вірніше, але вони маленькі дуже, ну, все-таки не годяться. Тому я вирішила просто на отаку тарілочку. І в мене тут підготовлено вже потерта картошка, тут її чотири, невеликі. Відкрила я ось такий тунець сто вісімдесят п'ять грам. Це одна цибулина, майонез, яйця е, п'ять штук. Це білки, далі дві штучки моркви, теж потерта, все зварене, і жовтки. Буду перемазувати після цибулі тільки майонезом і після моркви. А коли викладати картошку, оце в такій, такій послідовності буду викладати, то тунець, оцю олію я не буду зливати. Я просто зверху на картошку це все викладу. Потім цибулю і перемажу майонезом. Потім яйця, потім моркву перемажу майонезом. Воно тоді не таке, ем, як сказати, не таке жирне буде. І притрушу я потім жовтками, і може, в мене є зелена цибулька в морозильці, то це я все зроблю красоту. Ну і я буду приступати, а потім покажу, як воно там. Я сподіваюся, що я такий кружечок зроблю нормальний. Все, салат готовий. Дивіться, який він вийшов. Ну, кільце майже кругле, так? От. Кожну е, прослоєчку я е, ложечкою придавлювала, підрівнювала. От. Значить, дивіться, що я не підсалювала, тому що е, я картошку варила підсолену і моркву.
Ну і оце прикрасила цибулькою зеленою, яку я зібрала восени. Вона в мене була в морозильці. І вийшов ось такий салатик. Ну, не зовсім, може, таке коло рівне, ну, але я старалась. І зараз я його відправлю в холодильник, але покажу, може, кому не видно, покажу трішки ближче. І поставлю в холодильник, хай він настаюється. Отак виглядає салат ближче, коли камеру навести. Ну, майже коло круглий. Стоїть, добивається, я ці двері закрила, а вона ось красуня. Стій, стій, зараз лапки візьму, помию. Там лишила їй відкрито. І ось прийшла, і я там зайнята. Чую, це царапкається, царапкається. Ну, давай, красуня, йди, іди, уйди, моя хороша. Все? О, все, тепер будемо гратися. Ось так. Ну, бери свої ляльки. Боже, що це? Ага, тормоши, тормоши. Давай. Грайся, грайся, моя умнічка. Так. Ні, я не буду з тобою гратися, я трішки зайнята. Ти сама. Угу. Бери свої ляльки, грайся. Да. А що, Фендюшка, хоче кушать? Отак. Ми по три рази в день їмо. Ну, зараз я тобі приготую. Отак. От, каже, дай поїсти, дай мені. Да, дай. Я гуляла, каже, на вулиці. І куди пішла? На столі нема нічого. Нема. Нічого й позаглядать. Ага, зараз дам. Що? Що? Ви бачили таку? Ой! Будь здорова! Будь здорова! Чудо! Зараз я тобі підігрію. Зараз. Почекай. А тут у мене ще пиріжечки уже ось піднялися, і я зараз ставлю їх в духовку. Ну, десять штучок зробила. З повидлом яблучним. Ось як ми любимо гратися. Особливо, коли вже наїлась. Ой, господі! Що ж ми робимо це? Все, собаку скоро розірвеш, подружку свою.
Чудо. Ти чудо? М-м, яке ж ти чудо, Фендюшка. Да? Ух. Угу. Ну, все? Заспокоїлась? Що там? Ай, клає. А, що? Біжи. Отак. О. Красуня. Угу. Грайлива ти. Як Наталія тебе називає, кукла. Ні, нема Наталії, вже на двері дивиться. Заморилась? Ну, відпочинь. Награлася. І спить. Пиріжечки теж спекла вже. І витягла з листика. Ось, дивіться, яка краса. Ось такі пиріжечки. І зараз я накрию. Я отак роблю. Накриваю спочатку якоюсь бумагою і вкриваю. Пиріжечки трішки вичахли. Я тут один хочу взяти. Ось такий. Дивіться, ось який пиріжечок. Зараз я отак відламаю, дивіться, такий з повидлом. Ось. В міру солодкий, не дуже. Такий, що мені можна їсти. Дивіться, яке тісто. Бачите? М'якеньке. А тісто в мене є на каналі рецепт. І дуже бюджетне. Ну, так як е, ніхто його шукати не буде, звичайно, бо це ж там в мене багато відео є, то я розповім оце скільки на десять отаких пиріжечків мені е, пона-, знадобилося. Я взяла е, п'ятдесят на п'ятдесят е, Вода кип'ячена і молоко. Е, в общем, двісті п'ятдесят мілілітрів. От, цукру одну столову ложку, олію одну столову ложку і дрібку сілі. Оце все засипала і довела до кипіння. Потім я взяла двадцять п'ять грам сирих дріжджів і запустила. Трішки додала цукру і водички теплої. Вони підійшли, потім я все це з'єднала, розмішала і додала муки, скільки візьме. Мука від гатунку залежить і від марки муки. Ну, от, замісила некруте тісто, поставила в холодильник на сорок хвилин, можна на час, ну, і в мене вистачило сорок хвилин. Потім застелила деко пергаментом, змазала олією, більше муки не додавала. І оце зробила пиріжечки і випікала в духовці сорок хвилин, сто вісімдесят градусів на середній полочці духовки. Ну і оце вийшло. Бачите, які пиріжечки. Дивіться, які вони. Оце не яйцем змазувала, а розвела цукром, цукор і воду і змастила. Тому я оце ж так і накриваю, воно пропиталося. І оце получились такі пирожочки. М? Уже один доїм, ладно. Ось так. Ну, це і все.